Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні у нас новий прихід постільної білизни. Постільна білизна у нас Вілюта, це дніпропетровський виробник, дуже гарна якість, гарно переться, не сідає, не облазить і кольору на тілі свого не залишає. Можу вам сказати це з упевненістю, тому що сама користуюся цією білизною уже понад десять років, не міняю постільний комплект. Постільний комплект двохспальний, дивіться, ось такий сіренький в полосочку. Зараз покажу вам ось так. Є такий комплект, коштує вісімсот гривень, полуторний комплект. Ой, ви, вибачте, це двохспальний комплект, і він коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень. Далі ось такий комплект є. Ось такий. Теж дев'ятсот п'ятдесят гривень, двохспальний комплект. Ось такий комплект двохспальний, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такий комплект двохспальний, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такий. Далі ось такий комплект двохспальний, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такий ось. Ось тут гарний такий квадратик, освіжаючий. Ось такий двохспальний комплект, теж дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось зараз вам покажу ось так ось. Такий гарний яскравий жовтий колір в поєднанні з сірим. Сірого більше, жовтого менше. І ось такий комплект двохспальний, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Теж дуже яскравий, гарний. Ось такий ось. Бачите, такий колір, якийсь салатовий. Е, зараз вам скажу розміри. Двохспальний комплект у нас складається, ось тут ось написано. Нічого не видно, правда, я вам зараз зачитаю. Е, підковдра двісті десять на сто сімдесят п'ять, простирадло двісті двадцять на двісті і наволочка сімдесят на сімдесят дві штуки. От якраз зараз добре. Це двохспальний комплект, коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень, гар, дуже гарна якість. Далі полуторний комплект коштує вісімсот гривень. Є ось такий самий, як двохспальний, такий є і полуторний в нас, коштує вісімсот гривень. Далі ось такий полуторний комплект.
З цієї сторони ось такий він. Ось коштує вісімсот гривень. Далі ось такий дуже гарна абстракція. вісімсот гривень, полуторний комплектик. І ось такий темненький, е, такий колір якийсь бежевий з синім, зеленим. Бачите, ось такий ось. вісімсот гривень, полуторний комплектик. У полуторному комплектику такі розміри. Зараз, може, він, воно наведеться. Підковдра двісті десять на сто сорок три. Під, підковдра, так, далі. Простирадло двісті чотирнадцять на сто п'ятдесят і дві наволочки сімдесят на сімдесят. Не знаю, чи вам видно. Вот, вот ваш комплект. Підковдра двісті десять на сто сорок три, простирадло двісті п'ятнадцять на сто шістдесят три. Так, чекайте, тут є два види підковдри. двісті десять на сто сорок три підковдра, простирадло двісті чотирнадцять на сто п'ятдесят і наволочка сімдесят на сімдесят, дві штучки. Ось такий комплектник. Одна підковдра, одна, одне простирало і одна наволочка. Якість дуже, дуже гарна. Замовляйте за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber і на Telegram на цей же номер. Висилаємо ми товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Гарного вам дня, до побачення!